Сьогодні вже чули, брат Ігор проповідував про безпосередньо саме Воскресіння. Тільки що ми почули, як двоє учнів йшли в Емаус, які були розчаровані. Здалося, що весь світ їх зрадив після 3,5 років перебування з Ісусом, коли вони отримали силу Духа Святого, вони зціляли, бісів виганяли. І тут їхнього учителя розпинають, бичують, позорять, і він помирає, його ховають. Це катастрофа всього життя. Ти обманутий. І тут вони пізнають, що він живий. Алілуя. Знаєте, я б хотів сьогодні, щоб ми на завершення нашого богослужіння слово «Пасха». Весь світ сьогодні говорить англійською «Істер», або ж Пасха у всіх україно-російськомовних країнах. Пасха, Пасха, Пасха. Що ж таке Пасха? Ви знаєте, коли чуєш слово Пасха, то, напевно, і вам також прийшли вже сьогодні багато відкриточок з отакими пасочками, яєчками і багато-багато з чим. І асоціація, що Пасха – це радість, це радісне свято, в якому гарні пасочки, їмо, ковбаску туди кладуть і не тільки, несуть до церкви, де священники моляться, благословляють, і люди радісно йдуть додому відпочивати. Знаєте, слово Пасха, я хочу, щоб ми зараз зафіксувались на тому, що слово Пасха – це Богом, послухайте, це не просто подія, яка сталася 2000 років назад, а це набагато раніше те, що Бог встановив вічну, вічну постанову, заповіт. Ви будете святкувати Пасху. І от давайте тепер і подивимось. Пасха була встановлена серед євреїв. Знаєте, якщо в когось проблема з євреями, дуже часто можна почути різні фрази, що вони у всьому винуваті, світові заговори, такі-сякі євреї. Ну, це ваші проблеми, вибачайте. Тому що Слово Боже і Бог сказав про цей народ. Давайте подивимось. Буття 12.3. Це Бог говорить про цей народ, коли він його вибрав, благословив і сказав: благословлю, тебе благословить. Хто тебе благословляє, той благословенний буде. Хто тебе проклинає, проклятий буде. Якщо ти проклинаєш народ ізраїльський або ті жиди наробили такого, то слухай, оце слово воно навічно сказано.
Бог каже, не то, що цей народ якийсь особливий, там в Біблії написано, він був один з найменших народів. Але каже, я його взяв як приклад для інших народів. І я буду його вести, я буду його благословляти, він буде грішити, я його проклинати, бичувати, знищувати буду. Він кається, я його знову відновлюю, відроджую. Щось вам знайоме, ні? Це ж Ukraine також так. Отак іде, то знищення, то підйом, то знищення, то підйом. Кається в гріхах своїх, Бог піднімає знову Ukraine, як і зараз. Послухайте, це Пасха. Це свято, яке Бог сказав святкувати. А що ж це за свято, я коротко хочу сказати. Знаєте, я до одного священника сказав, кажу, так Ісус же був також євреєм. І пролунала дивна фраза. І він також? Так, також. Ісус був євреєм також. І Пасха почалась, коли в Єгипті був народ. Єгипет, рабство 430 років. Слухайте, тут не слово в тому, що це Єгипет і рабство, тому що Біблія вся говорить не про якісь події там колись десь, а вона все говорить до твого серця. Всі приклади, вони прив'язані до тебе. Коли там написано, що був народ в рабстві, в тому проклятті жив, вони відкидали Бога і жили в тій біді. Так це й ми жили так. А дехто іще живе так. Знаєте, є такий відома постать, яку всі знають, Авраам. Його називають батько народів. І от Бог благословив його, і через це благословіння, і він показав нам процес, як Бог може благословляти. Бог підняв Йосипа. Йосип. Одного дня він був також в в'язниці, несправедливо засуджений, і з тої в'язниці фараон витягує його і ставить прем'єр-міністром Єгипту. Наче символ, тут більше символ. Потім він бере, забирає батька свого і 70 чоловік. Весь тоді народ цей був 70 чоловік, 75. І вони приїжджають в Єгипет, і в них починається час благодаті. Ну, син тебе прем'єр-міністр, як ще буде життя йти? Окрему землю їм дали, Гашем. Все прекрасно було. Помирає Йосип, всі про нього забувають, проходить 400 років. І новий фараон каже, вони будуть мені рабами, оцей народ, тому що дуже розмножився той народ більше, ніж самі єгиптяни. І вони були всі якісь мудрі, вони роботящі були. Каже, вони будуть рабами і будуть будувати мені піраміди.
І тут Бог каже до одного, а жили вони в рабстві. І знаєте, що в рабстві? Ще один фараон придумав, каже, їх дуже багато, давайте їхніх хлопчиків заберемо, хто народились хлопчики, і будемо різати і кидати в річку Ніл. Там крокодили якраз їсти будуть. І вони так і робили, вбивали всіх немовлят хлопчиків. Одна мама заховала свого сина в корзинку і пустила просто в засмоленій корзинці, віддала Богу в руки. І далі історія Мойсея, який виріс при дворі фараона, потім в пустелю. І от одного разу йому Бог каже: слухай, іди звільни мій народ. Як я звільню? Хто я такий? Я останні 40 років пастухом в пустелі сижу з палицею тою, більше нічого не знаю. Він каже, йди, я тобі поможу. І тут починається історія, про яку ми говоримо. Він приходить в Єгипет до кого? До своїх братів, сестер. Він приходить і каже, слухайте, мене Бог привів, щоб звільнити вас. І знаєте, що вони сказали? Ура, давай, алілуя, слава Богу. Ні, вони сказали, не треба нам. Хто ти такий? Хто ти такий взагалі? Ми нормально тут, огірки маємо, рибу, часник. Ми все маємо, нормально живемо. Так, робота є тяжка, ну робота всюди тяжка. Рабство, зато ми маємо що їсти, що пити, де жити. Все маємо. Не нагадує нічого. І котка про Радянський Союз до сих пір чути. Про ковбасу якусь, морозиво по 7 копійок. Як класно в рабстві було. Ковбаса по 2 з чимось і морозиво. Копія один до одного. Ми мали в Єгипті часник, цибулю і рибу безкоштовно. І прийшов момент, коли вони все ж таки, він прийшов, Мойсей, до фараона. Фараон сказав, нічого не відпущу, але Бог каже, я наведу кари на Єгипет. Кари, вони згоджуються, не згоджуються. І остання кара, Бог каже до Мойсея, йди скажи народу, я виведу сьогодні вас, я дам свободу сьогодні вам. Але ви повинні зібратися разом, зробити певні кроки, приготувати ягня. Ягня безвинне до року, маленьке, ягнятко біленьке. І це повинен приготувати кожна сім'я, окремо зарізати його, бачити, як воно помирає, засмажити, бо це ціна буде вашої свободи. Щоб кожний потім на ваші покоління наперед цінував те, що Бог вам зробив. Вам треба просто сісти, їсти його в домі, не виходити і помастити двері зверху кров'ю тою. Все. А навколо піде ангел-губитель, і він винищить всіх першородних, першорідних. Хто перший народився в сім'ї?
І немає значення, чи тобі декілька місяців, років, чи десятки років. Ти перший в сім'ї, ти загинеш. І написано, і тварини. Всі були в шоці. Напевно, євреї також. Як я першорідний, я також загину. Але Бог дає завжди, коли випробовування, слухайте, завжди, коли приходить випробовування в твоє життя, чи проблема, чи біда, Бог завжди показує шлях виходу. Завжди. Так і відбулось. Першородні померли в Єгипті, почалась страшна ніч, євреї вийшли, і після того довга історія, як вони йшли в обітований край. А історія закінчується тим, що Бог каже про те, що відбулось навіки постанова про Пасху, Песах. На єврейській мові, арамейській – це Песах. А воно означає перескакувати. Песах, Пасха – це перескакувати. Тому що ангел-губитель, коли йшов, він бачив кров на дверях, він цей дім перескакував, переходив. І це чудо, яке <clears throat> зробив Бог. Алілуя! А яке ж відношення Воскресіння Ісуса Христа має до Пасхи? Тому що це сталося в той же день. Ісус з учнями, ми в четвер розглядали це, дивились відео художніх фільмів. Як Ісус зібрався з учнями святкувати що? Пасху. Вони виконували цю обітницю на віка. І коли Він сів за стіл, Він сказав, що буде. Що його зрадять, що його розіпнуть, буде вбитий, і на третій день воскресне. Пройшли ці події, і настав третій день, коли Ісус воскрес. Виконалось то, що було написано про нього. І я б хотів сьогодні, щоб ми прочитали одне місце. Римлян 6:23. Ті тисячі людей в Єгипті померли, і сьогодні гине тисячі, сотні тисяч, мільйони людей. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі, Господі нашим. Кожна людина, народившись, прийшла в цей світ. Хоче вона того, чи не хоче, розуміє чи не розуміє, вона має той спадок від Адама. Через чоловіка передається те, що ми за собою всі знаємо. Коли нам виконується десь, виповнюється 3-4 роки, хто себе з якого віку пам'ятає? 3, 4, 5 років. Перше, що ви зробили, це вкрали або збрехали.
Вкрали або збрехали. Хтось якогось, не знаю, пиріжка у мами взяв на кухні без дозволу, хтось ще щось. В кожного є своя історія, яка запам'яталась. Або збрехав, коли тебе питають, воно не треба їй брехати було, але щось вилетіло з тебе. Питання, чи це в сім'ї, <laughs> скажімо, президента, чи в сім'ї якогось бізнесмена, чи в сім'ї людина, яка біля смітників живе. Всі діти однакові. Тому що це іде через, сьогодні ми розумні, можемо сказати, на генетичному рівні, може, духовно-генетичному передається. І тут дається висновок. Чому Ісус народився без земного батька? Бог послав свого Сина в світ, але не дав йому земного батька по плоті, а він був зачатий від Духа Святого, щоб розірвати цей ланцюг, щоб народити те, що в Марії народилося, воно було безгрішне, без того гріха спадкового. Ісус так і прожив своє життя, написано, безгрішний помер за нас грішних. Він взяв наші гріхи на себе, пройшов покарання, взяв ці прокляття, які для нас призначені за наші гріхи, Він взяв на себе. І чому ми сьогодні радіємо? Христос воскрес, і ми воскреснемо, так говорить Слово Боже. Сьогодні вже і брат Ігор читав, це наша надія. Воскресіння Христа – це радість велика для всіх людей. Ми маємо велику надію. Алілуя! Можемо сказати про це алілуя! Слава Богу! Знаєте, я хотів би ще прочитати одне місце з Писання. Це тоді, коли вихід із Єгипта був. Вихід, книга Вихід, 12 розділ і 13 вірш. Коли Бог давав вказівку Мойсею. І буде кров ота на дверях, знаком на тих домах, що ви там. Я побачу ту кров і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї цих первороджених. Сьогодні також немає значення, який в тебе характер. Часто кажуть, а ще християнин, да? А ще пастор таке робить, говорить. А Бог каже, слухай, для мене найголовніша ознака, що ти спасенна людина, що ти Божа людина, і що я тебе беру на небеса, що ти увірував в мого Сина Ісуса Христа, який життя за тебе віддав, що ти сказав і покаявся в своїх гріхах, я каюсь, Господи. Я щиро приймаю це Твоє прощення. Дай мені Духа Святого, щоб жити тим праведним життям.
Щось стається. Але ж ми не бачимо різких змін. І люди збоку дивляться і кажуть, та який був, такий лишився. Але проходять роки, місяці, і змінюється характер. Змінюється те внутрішнє єство людини. Бог каже, я буду вас змінювати зміною вашого розуму, розуму того, що є у нас всередині, єства нашого. Чому? Він каже, я дивлюсь на тебе, не як ти виглядаєш, не яка в тебе скільки кілограмів лишніх чи не вистачає. Я дивлюсь на серце твоє. Головне, щоб не було лукавим серце твоє. І сьогодні ми читали, чи віруєш ти в це? Чи віруєте ви в це, що Христос воскрес? Чи віруєте ви, що Він воскрес із мертвих і сьогодні по правицю Отця? Чи віруєте ви, що Він сказав, я буду з Отцем, де я буду, там буде і мої учні. Ми з вами будемо там з Ним. А смерть – це перехід. Алілуя! Це велика радість в тому, що сьогодні ми можемо подякувати тільки Богу. Ми нічим не можемо відплатити, відслужити, заслужити, подякувати, заплатити за той подвиг, який був на Голгофі. Я запрошую вас до молитви, молитви подяки. І поки ми піднімаємось, це про вас і про мене. 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш і 8. Улюблені, Бог звертається до нас, це пряма мова Ісуса Христа. Улюблені, любім один одного. Бо від Бога любов. Якщо в твоєму серці є любов, то це від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав. Тому що Бог є любов. Бог є любов. Алілуя.